В одному дрімучому лісі жила родина гномів. Мама гном, папа гном і маленький гномик Лев. Це була дуже дружна та весела родина. Щодня вони разом варили варення із жолудів і літали на сонечках. Мама гном часто говорила: «Лев, треба поїсти. Лев, ти забруднив руки, вимий їх у теплій росі. Лев, не залізай на дерево, ти можеш впасти». Потім вона ніжно цілувала льва і додавала: «Це турбота мами, я дуже тебе люблю». Маленький гном Лев не розумів, що таке матусина турбота. Йому здавалося, що мама його тільки лаяла чи щось забороняла. Одного ранку Лев прокинувся від улюбленого голосу мами, яка кликала його снідати. Він тричі позіхнув і потягнувся. Так гноми сон проганяють. Лев відчув запах вихідного дня, адже в неділю мама пекла його улюблені оладки. А потім Лев почув звуки неділі. Тато шумно майстрував човники, які вони любили запускати по весняних струмках. Тук-тук, пш, дзинь, хлоп! Долинало по всьому будинку. Лев зістрибнув з ліжка і побіг до батьків. На кухні вже посвистував пузатий чайник і запрошував сім'ю снідати. «Мамо, з чим сьогодні оладки?» – запитав Лев. «З твоїм улюбленим варенням. Вмивайся і приходь снідати», – відповіла мама. Знову вмиватися. Не люблю вмиватися», – заявив Лев. «Мами тільки й роблять, що змушують вмиватися чи щось забороняють. Не потрібна мені така мамина турбота», – кинув образливі слова Лев. І пішов на вулицю гойдатися на кульбабах. Розмову підслухала чарівна гусениця і вирішила, якщо льву матусина турбота не потрібна, заберу я її собі. Прокинувся наступного ранку лев, а замість м'якої подушки під головою в нього порожньо, і ніхто не кличе снідати. Вийшов лев на вулицю, а батьки разом із гусеницею на галявині снідають і її оладками пригощають. Сумно стало льву, що його до столу не звуть, ніхто не цілує верхівку і не обіймає. Мама оладками не пригощає, тато не кличе запускати човники з вітрилами з дубових листків. Зрозумів він, що без матусиного піклування йому погано. Дуже сильно захотів лев матусину турботу повернути, але як це зробити?
Чарівна гусениця тихенько підповзла і запропонувала оладок. «Ти знаєш, як мені повернути матусину турботу?» – запитав гусеницю лев. «Думаю, що спочатку потрібно вибачитись за образливі слова, а потім матусину турботу приймати з вдячністю». Підійшов лев до мами, міцно обійняв її і сказав: «Вибач мені, мамо». А потім лев згадав усе, чого його мама вчила. Вмився, зробив зарядку, навів лад у своїй кімнаті і навіть мамі допоміг квіти полити. Матусіна турбота та кохання знову наповнили всі куточки маленького будиночка гномів. Зрозумів тоді лев, що матусіна турбота всюди, у занепокоєнні, у словах і навіть у суворості. Турбота кожен день льву допомагає рости здоровим та щасливим.